Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, вивчати Біблію, не бути обманутими, зрозуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Після брехні завжди йде другий вершник – це війна, терор та насильство. За ним третій вершник апокаліпсису – мамона, жага влади та наживи. Як наслідок голод, страждає народ та економіка. За ним четвертий – смерть і пекло за смертю. Це мор, голод, епідемії. Все це відбувалося із ізраїльським народом, коли вони відходили від Бога. Тоді приходили сутності темряви, брехня, поневолення, війни, голод та пекельні страждання. Коли євреї каялися і зверталися до Бога, до Слова Божого, Бог милував та виводив із рабства, адже Слово Боже – це п'ятий вершник апокаліпсису, який переміг смерть та пекло.